Останні дні цієї зими, і хоча за вікном може бути мінусова температура, щоразу ми все більше відчуваємо настання весни, гомін птахів, гучних компаній та аромат млинців. Незабаром тиждень масниці, а ми вже починаємо готуватися до нього. В ці дні ми вам пропонуємо рецепти деяких млинців, які обов'язково стануть смачною прикрасою свята Масляної. Сьогодні готуємо млинці кукурудзяні. В окрему миску насипаємо фундук, який ми перемололи у блендері. Є. Далі кукурудзяне борошно 4 столові ложки, приблизно 200 грамів пшеничного борошна. Додали цукру 2 столові ложки, щіпка солі є, і 1 чайна ложка розпушувача. Суху суміш перемішали. Тепер сюди додаємо 2 збитих яйця і молоко. І поступово починаємо розмішувати. Намагаємося позбавитися грудочок. І час додати розтоплене вершкове масло. Оп. Є. Знов перемішали до однорідної консистенції. Це тісто готується дуже швидко, просто і легко. Ніяких блендерів і вінчиків для збивання, лише ложкою. Ну а тепер починаємо смажити. Вмикаємо піч, чекаємо, поки пательня дуже добре розігріється. Ну і наливаємо. Чекаємо. Що ж, побачимо, чи млинець готовий. О, є! Будь ласка, перший млинець вийшов красунчиком. Готуємо далі. Оп, є. Все, млинці готові. Вимикаємо піч. Ну а зараз головний секрет. Дуже добре намащуємо млинці горіховою пастою. Ставимо тарілку і загортаємо в трубочки. Оп. Один є. Наступний. Оп. Є. Масляна – це веселе прощання з зимою та зустріч весни. Отже, моя порада всім – збирайтеся всією родиною проводжати зиму, печіть смачні сонячні млинці і не забувайте про важливі інгредієнти. Нутелла – майстер смачних млинців.
Наостанок звертаюсь до всіх наших глядачів. Якщо у вас є цікаві рецепти млинців, викладайте їх на сторінці сніданку з 1+1 у мережі Facebook. Найкраще я виберу і за ними приготуємо ваші млинці у масляний тиждень. Ну а тепер до столу і смачного.